Гроші робимо, грошей немає, не робимо. Ми об'єдналися у шістнадцятому році, то бюджет трьох сільських рад був дев'ять мільйонів. Зараз він більше ста вже мільйонів у цьому році. І, ну, дехто каже, вам повезло. Ну, ви знаєте, якби ми не об'єдналися, по-перше, в той час, не створили свою громаду, якби ми не, скажімо, провели інвентаризацію землі, якби не провели аукціони на цю землю, якби ми не співпрацювали з Укрнафтою і, скажімо так, добилися чи вибороли все, що П Д Ф О вони нам платять. Це завдяки нашим платникам податків, місцевим, дрібним, середнім підприємцям, це фермерам, які також кожен платить і бачить, куди йдуть кошти, адже вони мають, можуть впливати на процес прийняття рішень, витрату цих коштів. Адже у нас на маленьку громаду дві тисячі вісімсот, майже три тисячі чоловік населення, двадцять два депутати. І безпосередньо кожен з них безпосередньо впливає на розподіл цих коштів. І я думаю, ми їх витрачаємо так, як бажає населення.
Сергіївська громада одна з перших включилася в програму обласного бюджету і отримала п'ятдесят відсотків від коштів. І тобто ці кошти, що також будуть виділятися, зараз обласна рада буде знову додатково двадцять мільйонів довиділяти коштів, якраз буде співфінансування п'ятдесят відсотків від цих грошей. Всю дорогу сплошним покриттям хочеться зробити, але на це потрібні там образно там якісь роки. Але зробивши кілометр сплошного покриття, залишається десять там, де є ямки. І кожного року, от, якщо робить там струменеві технології чи асфальтом, але один рік кілометр, наступний рік там ще там п'ятсот метрів. І тобто там за цей період часу можна зробити нормальну проїзну дорогу.
Будувати – це не все. Потрібно утримувати дороги. Утримувати – це означає ямковий ремонт кожного року так, щоб ямок не було, дойти до цієї стадії. Адже ми починали, наприклад, дороги, коли ми не могли закрити повністю ямковий ремонт за один рік. Зараз ми вже закриваємо в квітні місяці. Для цього потрібно, звичайно, було десять років роботи. Тому що кожного року кількість ямкового ремонту зменшується завдяки картам і завдяки тому, що дороги зберігаються. Адже як не робить ямковий ремонт, дороги розлазяться ж, ямок кожен рік більше, тоді потрібно вже не поточний ремонт, а капітальні дороги. Це обочини доріг. Ми намагаємося, де тільки не цей, зразу їх прогрейдерувати, щоб вода не стояла на дорогах. Розчистка узбіч від різної порослі, дерев і так далі.
Це розчистка снігу, це е, теж посипання доріг. Це, тобто це все комплекс робіт, які ми здійснюємо в нашій громаді.
Звичайно, ми будемо ініціювати і просити і наших колег обласної ради, депутатів, щоб таку саму програму, як прийнята по дорогах місцевого значення, зробити таку саму програму і по дорогах державного значення, щоб і область могла включитися, і громада могла включитися. Ну і, звичайно, щось дасть держава. Тому що ми розуміємо, що ну, головне – це перемога нашої України, і всі кошти йдуть зараз на перемогу. Але якщо зараз зробити ремонт, це буде коштувати мільйон, якщо робити це через рік, образно, там, да, то це кілометр, то це може коштувати вже три мільйони. Тобто тому треба також про це думати і над цим працювати.